WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись». Тут в цій серії новий челендж, тижневий, який, в принципі, робив кожен тиждень на протязі 2022 року. Це вже новий варіант челенджу, основа змінилася. Зараз ціль не робити більше разів в кількості, а прокачувати м'язи на тілі. Абсолютно всі, які можливо прокачати, тренуючись своєю вагою тіла на перекладині, брусах і в домашніх умовах. Так як цілий 2022 рік був в більшій мірі витрачений на те, щоб робити більше підтягувань на перекладині в кількості та віджимань на брусах за підхід на максимум. І більша частина року була присвячена якраз таким цілям, то починаючи 2023 рік, уже ці тренування, які почав робити з початку року, це тільки буквально перші челенджі такі тижневі, тобто у мене з'явилось враження, що потрібно чи не потрібно, не до кінця зрозумів і відчув, але в принципі зрозумів, що хочеться продовжувати ці челенджі, так як це вже звичка, то з цією звичкою вже почав робити нові челенджі. Тому в сьогоднішньому челенджі є відмінність між минулими. Якщо не дивились минулі, не слухали, то передивіться, переслухайте. Є по назві, завжди все зрозуміло. І в цьому челенджі більше за цей тиждень робив статики та силових тренувань. Тобто в моєму розумінні, так як займаюся вже професійно стріт-воркаутом досить багато років, достатню кількість, скажімо так, то з цим досвідом вже точно знаю, що для того, щоб в першу чергу накачати м'язи, підкачатись, то потрібно робити в більшій мірі тренування, які є невеликі в кількості базових вправ. Для прикладу, в цей тиждень у мене вийшло зробити аж 20 підтягувань за підхід конкретно в цей день, тобто в інші дні, можливо, навіть десь було менше-більше, не особливо більше, <laughs> тому що це не більше, це приблизно десь так само, через те, що вага почала набиратись, їжі стало більш правильнішої, домашньої більше, і з цією їжею тіло стає важчим, тому якби сили, витривалості всього достатньо для того, щоб робити тренування, але саме тренування будь-яке, коли є Додаткова якась вага в якості тієї ж самої їжі, тобто від більшої кількості їжі набирається вага. У мене воно так працює приблизно усі роки, можливо, якісь є відмінні тренування, тоді змінюються деталі, але в принципі в більшій мірі нічого не змінюється і воно приблизно десь так само є. І тому за цей весь час свого набору досвіду вже прекрасно давним-давно розумію, що мені потрібно в більшій і меншій мірі їсти, тому якраз 2022 рік потратив на те, щоб зрозуміти ще краще свій організм, їжу, напої та все інше, що дає змогу, для прикладу, набирати м'язову масу, чи навпаки тримати себе більш в сухому, рельєфному такому тонусі і цим самим робити тренування для розвитку витривалості чи якісь інші, які потрібні для того, щоб досягати тих цілей, які хочеться. Так от, з цією їжею, яка, в принципі, була сама стандартна, проста, не точно навіть скажу всю їжу, яку їв, але їв десь приблизно, наприклад, за тиждень макаронів кілограм, пів кілограма сосисок, ковбаса, якісь хліби, не один, звичайно, і інколи було і менше хлібів, інколи більше. Це до того, що хто давно знає вже стосовно цих челенджів, то розумієте, що різні були челенджі на протязі цілого року. То якраз уже зібравши цей досвід, тепер, для прикладу, зробив 30 віджимань на брусах, 20 підтягувань на перекладині. І це, по-моєму, для мене, коли можу робити більше 40 підтягувань, можливо, навіть 50, дивлячись, якою технікою, взагалі робив більше 60 підтягувань за підхід за 2022 рік, через те, що хотів створити певну програму тренувань для розвитку витривалості та більшої кількості віджимань і підтягувань за підхід. І це в мене вийшло зробити. Створив нову програму тренувань, з якою можливо не тільки підкачати м'язи, а й розвинути витривалість. Так як для того, щоб навіть от як зараз уже в моєму випадку в першу чергу прокачувати м'язи, хочеться і є така ціль для створення нової програми тренувань, яка буде давати якраз можливість набору м'язової маси і прокачки м'язів, тренуючись своєю вагою тіла. Тобто приблизно раз в рік вибираю новий такий цікавий для себе варіант тренувань і взагалі по-своєму тренуюсь якимось чином для розвитку якоїсь складової стріт-воркаута, воркаута, взагалі свого тіла. Тобто в минулому 2022 році був розвиток витривалості, та швидкості, всього такого. Тобто те, що потрібно для того, щоб робити більшу кількість підтягувань та віджимань за підхід. І тренування були різні, програми тренувань взагалі на сайті www.workoutadama.com різні. І ці всі тренування, програми тренувань створені для різних цілей. Для прикладу, є програма тренувань для новачків, які взагалі з самого нуля вчаться підтягуватись, віджиматись. І для того, щоб навчитись правильно підтягуватись і віджиматись, в моєму розумінні правильно це так, щоб не перевчатись. Для прикладу, підтягуватись з дригами чи якимись іншими варіантами підтягувань, де підтягування можливо, якщо зрівнюючи з якимись, які роблять на змаганнях, будуть у відсотках десь там 30-40% правильного підтягування. Тобто це півпідтягування, ще й підпригуючи на перекладині, будь-які варіанти підтягувань, новачки, які роблять, це все методи тику. І для того, щоб навчитися з самого початку правильно, ідеально підтягуватись, то, звичайно, потрібно робити криві, косі і всякі інші види підтягувань. З віджиманнями на брусах те ж саме, просто для прикладу кажу в якості підтягувань. Так як це, в принципі, суміжні вправи, бруси – це дві перекладини, тобто це все, в принципі, вправи, які робляться на перекладині. А є два варіанти вправ – це тягнути себе, жати себе. Тобто віджимання – це якраз віджимати своє тіло від перекладини чи від брусів, двох перекладин. Так само на брусах можливо підтягувати своє тіло, тягнути вверх. І ці всі інші вправи є на сайті www.workoutadama.com в вигляді відео програми тренувань, де на прикладі новачків є різні варіанти тренувань, приклади тих самих новачків, які вчилися підтягуватись, віджиматись і стикались з певними своїми нерозумілостями, які у них були для того, щоб навчитись з нуля самого до певних стартових базових основ, тих самих 5-10 підтягувань, робити так само віджимань на брусах для того, щоб стартувати хоч якось в стріт-воркауті. Далі, вже розуміючи основи того, які ідеальні і не ідеальні підтягування, так само віджимання, вже можливо робити по якості кращі і кращі тренування з моєю однією тільки програмою тренувань для новачків. А далі вже є наступний рівень програми тренувань, де можливо навчитись 20 разів підтягуватись, 40 віджиматись на брусах, при цьому прокачувати м'язи на тілі, розвивати витривалість та силу і роблячи це все суміжно, паралельно, не мішаючи одному розвитку іншому. Тобто все це абсолютно разом робиться і так, піднімаючись по рівням, Навіть з самого нуля можливо накачати своє тіло, м'язи, всі абсолютно, які задіються на тілі, тобто так само, як і в спортзалі, тренуючись, качаючись з залізом, це саме можливо робити в домашніх умовах, на перекладині брусах, прокачуючи своє тіло, тренуючись з моїми програмами тренувань навіть з самого нуля. Далі вже додається ще програма тренувань в домашніх умовах, з якою навчився робити більше ніж 500 віджимань за підхід від землі, від підлоги, і дійшов поки що до 1111 віджимань за підхід від землі. Від підлоги робив максимально 609 віджимань різними положеннями рук, одним положенням рук 518 віджимань за підхід. Тобто є багато різновидів тих самих підходів на максимум, віджимань від землі, підлоги чи інших поверхностей. І це зовсім різні віджимання, так як для прикладу, якщо від підлоги віджиматися, то роблячи такий підхід 20-30 хвилин, а для того, щоб зробити 500-600 віджимань, приблизно 25-30 хвилин витрачав особисто у моєму прикладі. І за цей весь час руки потіють, тіло потіє, і іноді не так зручно, як, наприклад, робити віджимання на свіжому повітрі від землі, там, де більш тіло пристосоване до того, щоб робити те чи інше тренування і такі підходи. Тобто є якісь свої плюси в таких тренуваннях не в домашніх умовах, в принципі, якби на вулиці це теж домашні умови в якомусь розумінні для віджимань, тому що віджимання можливо робити будь-де, і тому і різні поверхності, але якщо не звертати на це все уваги, а просто тренуватись для себе і розвиватись, прокачувати м'язи, і не тільки прокачувати м'язи, а ще й розвивати силу, витривалість, тому що якщо просто качати м'язи, це одні види тренувань, а якщо розвивати силу, витривалість, це зовсім інші, і комбінуючи всі абсолютно тренування, можливо розвиватись універсально всебічно. Тому от якраз цей челендж відрізняється від минулих челенджів на протязі цілого року 2022, який робив, тим, що в цих челенджах і наступних тренуваннях уже більше акцент іде на те, щоб прокачувати м'язи на тілі і розвивати себе в якості прокачки м'язів та набору м'язової маси. І сама суть навіть тренувань змінилась, тобто підтягування, які робив в цей день, мені потрібно було зробити це один підхід на максимум підтягувань, один підхід на максимум віджимань на брусах. Але через те, що вже їжі стало більше, маса почала набиратись, то для набору м'язової маси тіло потребує більшу кількість тренувань. Не в хвилинах, не в якійсь конкретній кількості віджимань чи підтягувань, а в кількості підходів. Тобто мені захотілося зробити ще по одному підходу підтягувань та віджимань, крім того, що я й робив статику. Тобто однією статикою можливо виснажити своє тіло так, що вже не захочеться робити ніякі підходи базові на максимум і будь-які інші. Але через те, що реально сили стало більше, їжі більше, це все має значення. До речі, ще раз нагадую, дивіться минулі і слухайте такі челенджі, тому що в кожній їжі є свої плюси і мінуси. І от в цей тиждень було навіть десь дві банки літрова, получилась одна банка, якщо по пів літра кожна з них маю на увазі. Тобто невеликі такі квасолі і з їжі більш звичайної. Тобто та сама ковбаса і, можливо, ще багато чого було, що не пам'ятаю, але маю на увазі, що в більшій мірі це сама звичайна їжа, яка взагалі існує. Стараюсь не забувати і казати про всю їжу, але суть навіть більш не в цьому, а в тому, що кожне тренування, яке я робив на протязі цього тижня, старався робити більше для набору м'язової маси. Навіть в цей день, коли захотілося зробити ще по одному підходу базовому, зробив по скількись там приблизно 10 підтягувань віджимань, але повільних. Тобто суть вже навіть не в кількості, а в тому, щоб відчути своє тіло і кожен м'яз при кожній такій вправі. Так як якщо робити на швидкість, витривалість, більшу кількість віджимань підтягувань, то тіло тільки починає забиватись, тобто можливо робити ці повільні підходи набагато довше по часу, тому що м'язи поступово нагріваються, надуваються, потім розриваються, відновлюються і стають більші, якщо вже отак конкретніше. Тобто маю на увазі просто, що стиль тренувань помінявся, почав робити повільніші підтягування віджимання. І, до речі, хто не знає, то якраз стиль повільних підтягувань, віджимань та інших вправ – це стиль для набору м'язової маси в більшій мірі, ніж якісь інші тренування. Звичайно, комбінувати потрібно абсолютно все, статику і навіть, можливо, мінімальну інколи динаміку для того, щоб не застивати і розвиватись більш всебічно, тобто ні про що не потрібно забувати, а постійно розвиватись при цьому всьому, коли робити якісь конкретні для себе цілі і досягати, намагатись цих цілей. Тобто конкретно почав робити цей челендж таким чином, щоб більше уже акцентувати увагу на тренування для прокачки м'язів. Тому обов'язково дивіться наступні, слухайте відео, які будуть в серіалі проєкті «Як накачатись». Перед цим, які були всі по цікавості та назві, включайте і також для себе багато чого будете дізнаватись нового. Взагалі цей проєкт створений Для мене особисто, для того, щоб мені досягти своїх певних цілей і паралельно цьому, звичайно, показати, яким чином, маючи величезний досвід тренувань своєю вагою тіла, у мене це десь в середньому десь 90% взагалі всього часу це тренування з своєю вагою тіла. Тобто у мене малесенька кількість тренувань з додатковою вагою тіла взагалі в досвіді чи тренувань в тренажерному залі. Тобто деякі вправи, як правильно робляться, навіть не маю поняття і так далі. Але в тренуванні своєю вагою тіла величезний ас, і тут точно знаю, що, куди і до чого. Тому на своєму досвіді, прикладі, намагаюсь вам паралельно тому, що сам качаюсь, розвиваюсь та прогресую, намагаюсь допомогти вам всім і цим самим показати приклад того, чи можливо взагалі, і якщо можливо, то яким чином накачати свої м'язи до певних таких конкретних об'ємів, щоб відчути себе <laughs> накачаним. Показую, що, як, куди і до чого, реально, як воно взагалі відбувається. Тому обов'язково підтримуйте покупками програм тренувань. Це допомагає мені розвивати цей серіал-проект, так як воно потребує певних інвестицій, коштів та всього іншого. Тому ці всі відеопродукти, програми тренувань є на сайті www.workoutadama.com. Додаткова інформація на сайті, посилання під відео. Програм тренувань є достатня кількість для того, щоб тренуватись все життя, тому не переживайте, все буде кул. Всім пока!